Всім привіт! Сьогодні до мене потрапив унікальний варіант педикюрного апарату з OLX. В цьому коротенькому відео я продемонструю, чому потрібно до придбання з OLX ставитись дуже-дуже обережно, бо власник, не розбираючись, купив і попав. Зараз продемонструю, чому він попав. Бо до мене цей апарат на ремонт приїхав, але по бюджету там буде така сума грошей, що немає в цьому взагалі ніякого сенсу. Тому було прийнято рішення його не ремонтувати. Але відео можна зняти. Поїхали. Тут декілька, 5 чи 6 проблем. Перша проблема – зовнішній вигляд, воно все тут побите, поцарапане. Ручка. Я не буду, я просто продемонструю, не буду там коментувати, я просто продемонструю. Перша проблема – зовнішній вигляд. Друга проблема – цанговий механізм. Він тут настільки розбитий, що навіть насадки майже не тримаються взагалі. Це свідчить про те, що в один прекрасний момент при перевищенні якихось там швидкостей насадка просто вилетить і травмує або майстра, або клієнта. Це друга проблема. Третя проблема. Демонструю. Цанговий механізм настільки довго експлуатувався необслуженим, що від підшипників там нема нічого живого. Третя проблема – мікромотор ручки. Він також в жахливому стані. Навіть якщо поставити тихенько працюючу нову, гіпотетично нову цангу, вона робота двигуна, роботу нової цанги знівелює, бо двигун також потребує заміни, бо підшипники підклинюють і рано чи пізно цей моторчик згорить. Третя проблема. Четверта проблема. <clears throat> Він вже некоректно працює, бо підклинює. Це кнопки, вони тут працюють. Панелька працює некоректно. Через раз то включається, то не виключається. Це свідчить про те, що цей апарат побачив багато чого побачив в своєму житті. Ще одна проблема – двигун пилососа. Він настільки голосно працює, що ви не зможете нормально працювати, бо потрібно суттєво підвищувати голос, коли працюєш на робочому місці. Капітальний ремонт двигуна пилососа також потрібно робити. Ще одна проблема – шланг. На цих апаратах шланг має всередині пластиковий каркас, який і утримує шланг в правильному стані. Від часу, я думаю, цьому апарату років зо 15, якщо не більше, і він вже свої всі ресурси вичерпав. Але не тільки ресурси, а й каркас всередині. Тобто шланг вже не виконує свою функцію, він вже як, вибачте, як сопля.
Всередині каркас подрібнився на маленькі шматочки. Ось, демонструю. Оп, і зламався. І оця штука всередині прям затори створила. Якщо створені ці затори з цієї пластикового каркаса, то пил не буде проходити, двигун не втягує і не охолоджується, як би це мало б бути. Тобто цангу потрібно міняти на нову, двигун потрібно міняти, капітальний ремонт двигуна пилососа, шланг, скоріше за все, панель управління і плюс зовнішній вигляд. Тобто тут скільки факторів, тут по ціні ремонт буде таку суму коштувати, що було вирішено не ремонтувати. Не повторюйте помилок цього власника, який купив за досить умовну суму грошей цей апарат в надії його довести до ума. Але в нього цього не вийде, бо щоб поремонтувати даний апарат, потрібна фантастична сума грошей. Якби це, наприклад, одна або хоча б дві проблеми, а коли їх тут шість, то це, на жаль, цьому немає сенсу. Дякую за увагу, не повторюйте помилок цього клієнта.